Відповідаю на запитання Ірини Білик, яка запитала про Білий лотос. Чесно, я не хочу розповідати історії, про які всі знають, про те, як будувався храм, хто такий Скубаєв, хто такі люди в чорному в дев'яностих роках, про те, що знайшли під час будівництва статую, войовничу статую Будди. Сьогодні я розповім деякі цікаві деталі, які я дізнався під час інтерв'ю із Володимиром Скубаєвим десь у дві тисячі першому році. Під час інтерв'ю я задав питання Володимиру Скубаєву, мовляв, в усіх буддійських храмах Лаоса, Камбоджі існують якісь е, приховані підземні ходи, щоб монахи могли там покинути свою, свій монастир. Він посміхнувся і сказав, нам це не треба, але, але розповів, що під час будівництва, здається, котельні чи якоїсь там забудови, вони натрапили на підземний хід, який був обкладений цеглою, вів до Дніпра і був затоплений, а інша частина піднімалась нагору, але був завалений. Вони не ризикнули розчищати завали, просто замурували вхід. Тому у Білого лотоса теж є своя історія. Під, під час інтерв'ю я задав ще Скубаєву досить таке провокативне питання. Питаю, а ваш храм ніхто не намагався пограбувати? Він так само посміхнувся і каже мені, був один випадок. Чоловік просто заліз на паркан, але Будда все бачить, енергетика вдарила по цьому чоловіку, і він просто впав. Більше сюди не залазив. Ну, такі маленькі історії Білого лотоса. А позаду мене білий лотос. Це було відоме про невідоме на телеканалі ВІККА. Підписуйтесь, ставте вподобайки, запитуйте, задавайте свої запитання. До зустрічі!